Вітання усім шанувальникам футболу. Запрошуємо вас на арену Куликів на матч третього туру чемпіонату України з футболу серед команд другої ліги П Ф Л. І сьогодні господарі футбольного поля команда Куликів-Білка прийматиме команду дев'ятнадцять, команду Ревера дев'ятнадцять нуль вісім з Івано-Франківська. Ці команди вже зустрічалися між собою на аматорському рівні, причому зустрічалися двічі. Обидві команди є дебютантами чемпіонату професіональної футбольної ліги України. На аматорському рівні двічі перемогла команда Богдана Костика два нуль в Івано-Франківську, три два. Тут в рамках матчу другого кола чемпіонату України серед аматорів сьогодні перше офіційне протистояння між цими командами уже в статусі команд професіоналів.
Доброго дня, шановні уболівальники!
Є невеличкі зміни в старті у команди Богдана Костика. До основного складу повертається Юрій Іваночко. Сьогодні Юрій Іваночко готовий повністю допомогти своїй команді виконати поставлене завдання на цей поєдинок.
До вашої уваги склади сьогоднішніх команд. Наші гості Ревера дев'ятнадцять нуль вісім. Номер четвертий Василь Вухник, номер третій Євгеній Тепенко, головний тренер Ярослав Матвієв.
І будемо сподіватися, що від цього поєдинку ви отримаєте, шановні болівальники, неймовірне задоволення, як то кажуть, нехай переможе сильніший. Ну, варто сказати, що відколи свій офіційний футбольний старт взяла команда Ревера дев'ятнадцять нуль вісім співзасновниками. Зараз момент, небезпечно, м'яч пролітає поруч зі стійкою. Класно пробивав тут дев'ятий номер Ревери, це лівий півзахисник Євген Данилюк. Також нагадаю вам спонсорів та партнерів. Партнери клубу – компанія «Гролю», Нургруп Юкрейн, компанія «Коудайс Україна», товариство з обмеженою відповідальністю В Д С Агро, товариство з обмеженою відповідальністю Транскомпані.
Куликів-Білка, компанія «Екзім Фуд» та Українська земельна корпорація «Зелений клин».
Удар, гол! один нуль у нашому поєдинку Олег Панасюк забиває.
Рахунок у матчі один нуль на користь команди Куликів-Білка.
Помиляється зараз на виході Володимир Шарун і одразу за цю помилку покарав його Олег Панасюк.
М'яч в ворота команди Ревера дев'ятнадцять нуль вісім забив Олег Панасюк.
Триває атака від Ревери. Чи буде удар по воротах? Так, є удар по воротах. Поперечка, який прекрасний удар зараз від гравців Ревери. Це просто був ледь не ідеальний удар зараз від Євгена Данилюка. Поперечка виручає команду Куликів-Білка. Це зараз вихід сам на сам, положення поза грою немає. Пилипчук. Пилипчук може забивати. Пилипчук пробиває. Гол! Забиває Пилипчук. два нуль у нашому поєдинку. Це перший гол Данила Пилипчука в другій лізі. І Данило зараз цей момент реалізовує. два нуль стає рахунок. Жодного натяку на положення поза грою. І Данило Пилипчук, який помилився в попередньому епізоді, зараз реалізовує чистий вихід сам на сам і е, виправляє е, свою помилку. Ідеально просто зіграв е, зараз Данило. Зараз провал в центрі оборони від команди Куликів-Білка. Небезпечна зараз може бути. Браво, Данкович. Данкович рятує зараз свою команду від неминучого взяття воріт. Тут абсолютний провал в центрі оборони команди Куликів-Білка. Данкович виручає свою команду просто таки від неминучого взяття воріт. Супер шанс у Ревери. Ну, але обрізка зараз дуже і дуже прикра втрата м'яча для Ревери. Передача зараз від Іваночка. Пилипчук, удар! Добивання! Гол! три нуль у нашому поєдинку. Дубль оформлює Данило Пилипчук. Дещо своєю грою команди приспали вболівальників на трибунах. Але тут Іваночко каже глядачам: не спіть. Іваночко віддає ідеальну передачу на Пилипчука. Є подача на дальню штангу. Небезпечно. Удар по воротах і не влучає зараз по воротах Євген Дебелко. Ще одна прекрасна можливість для команди Ревера забити. Здавалось би, складно було виграти цей другий поверх Дебелкові, але він примудрився це зробити. Тут все. Зупиняє гру Євген Макаренко. три нуль у нас за підсумками першого тайму. До вашої уваги другий тайм матчу між командами Куликів-Білка та Ревера дев'ятнадцять нуль вісім Івано-Франківськ. Зараз момент ще один може бути. Пилипчук, Пилипчук, Пилипчук. Чи заб'є Пилипчук? Не заб'є. Третій гол, який момент. Кутовий, положення поза грою не було. Супершанс зараз був забити у Данила Пилипчука, але він не забиває. Просто ще один божевільний момент на початку другого тайму. Школьний обігрується. Зараз цікава гра індивідуальна. Удар! Гол! Прекрасний гол. Зараз забиває Ревера. один три. Стає рахунок у цьому поєдинку. Прекрасна індивідуальна зараз е, робота від е, Максима Огринюка. Максим вийшов на заміну і зараз забиває гол красень на п'ятдесят п'ятій хвилині цього поєдинку.
Рахунок у матчі три один. М'яч в ворота господарів поля забив.
Класно грає Патуляк. Патуляк зараз може втікати. Копел з м'ячем. Копел пробиває, поперечка, який момент, який удар. По суті, першим ударом по воротах. Перший дотик до м'яча, перша атака і поперечка.
Тут, звичайно, безліч інших варіантів продовження атаки було в Копела. Передача на правий фланг проходить. Тут зараз подача в штрафний майданчик, удар по воротах, поперечка, ще один момент, не зараз, може бути добивання. Калинчук м'яч виносить, просто божевільна атака від команди зараз Ревера. Рахунок не стає три два, міг би ставати три два. Ревера повертається в гру у другому таймі, повертається, причому дуже і дуже серйозно. Зараз надзвичайно серйозний момент. В атаці команда Куликів-Білка. Прекрасна індивідуальна робота від зараз ще одна передача, удар! Непогано, чи буде добивання? Буде, але вище воріт пробиває зараз Патуляк. Який момент, яка атака, яка робота від Пилипчука, що зробив Данило? Тут лише забийте. Данило міг бити сам, Данило віддав. Зліва забігає зараз Савошко. Савошко отримує передачу, Савошко б'є по воротах і сеє від Шаруна. Копел, індивідуальна гра від Копела. Копел, передача на лівий фланг зараз від Копела. Чи буде удар по воротах? Ще одна передача. Удар! Гол! Юрій Іваночко! чотири один стає рахунок у нашому поєдинку. Браво, Копел, браво, Іваночко! Прекрасна атака команди Куликів-Білка. І Юрій Іваночко завершує цю атаку. Все. Матч завершується чотири один. Впевнена перемога команди Куликів-Білка. Це точно не розгром. Дуже і дуже достойна гра від команди Ревера. Можливо, нестабільна. Молоді гравці, і ми розуміємо, що їм стабільності е, точно е, бракуватиме.